Скажімо, після двох виїзних ігор ми майже відновились. Всі футболісти, які були до цього травмовані, Семенюк і Романюк, тренуються в загальній групі, і команда готова до відповідальної гри.
Розраховує Богдан Самардак у грі проти "Сталі" і на новачків "Ниви", серед яких є досвідчені виконавці, втім, поки що не в кращій своїй формі.
Ну, новачки можуть на сьогоднішній день і грати поки один тайм, але ми надіємося, що найближчим часом вони нам допоможуть вже більше, ніж один тайм.
Щодо гри зі "Сталлю", то тут тренер розраховує не тільки на вміння і фізичні кондиції, а й на настрій своїх підопічних.
Сильно налаштовувати вдома не потрібно, тому що я надію, що прийдуть вболівальники, які давно не бачили Ниву. Самі футболісти досить відповідально до цієї гри відносяться, тому що грають вдома. Я знаю, як підтримують вболівальники Ниви. Наш фан-сектор досить активно підтримує. Це дуже допомагає футболістам, тому що вони відчувають, що вони не самі, вони потрібні не тільки собі, своїм сім'ям, а й вболівальникам нашого міста.